Друзі, всім привіт! У себе в телеграм-каналі розмістив нову тапалку під назвою Diamore. Так, вона була представлена в Дубаї на заході Token двадцять сорок дев'ять. Можна подивитися коротенький відеоролик. Зараз включу вам.
Is a diamond tokenization platform, and uh, what we do, we actually tokenize physical, real, natural diamonds.
Так, цікава тапалка, подивимося, як вона буде розвиватися. А зараз потрібно буде, я рахую, зайти і прийняти участь. Заходимо в твій кабінет. Далі переходимо в Diamore, нажимаємо вхід, почати. Так, що потрібно робити в цій тапалці? Ми тапаємо по екрану, забираємо кілька, кільку, відповідну кількість монети, а також через вісім годин ви можете це робити. Що, на, на, зараз відкрита можливість зробити чотири завдання. Ви бачите в телеграмі, я пройшов, нажимаємо чек, забираємо винагороду. Так, е, далі що є ще можливість, маркет закритий, N F T так само закрите. Е, проект тільки з'явився, я рахую, що потрібно обов'язково зайти в нього всім. Е, будемо дивитися, як він буде розвиватися по ходу. Е, надалі, друзі, буду інформувати про такі нові проекти. Підписуємося на наш телеграм-канал. Все, друзі, до наступних зустрічей.